Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По милості Його ми не зникли, велике Його до нас милосердя, воно оновлюється до нас кожного ранку. Слава Богу, Йому повіки слава. Слава Богу за іще один світанок, який можуть бачити наші очі. Слава Богу за таку весняну, весняну, знаєте, погоду, вона така славна, десь чуть-чуть крапає дощик, вітерець, але на вулиці пахне весною, по-справжньому пахне весною. І вона увірвалася в наш край отак раптово. Були такі сильні люті морози, а потім раз – і стала весна, і стало тепло. Алілуя, слава Богу! І хоч там прогноз ще каже, що ще ого-го, не ховайте шапки, бо ще може бути холодно, але все рівно відчувається дух перемоги, дух перемоги над отім, над отією холод, холодрюгою. І прийде тепло, і прийде весна. Вона вже прийшла, вона вже вступила в свої права, вона вже царює. Алілуя, слава Богу! І хоч отой мороз буде ще трішечки показувати свої зуби, але у нього вже нічого не вдасться. Уже земля дихає повними грудьми. Отак точно прийде і перемога. Перемога над злом, над усяким злом, тому що усяке зло буде переможене добром, тому що усяке зло Господь засудить, і це буде в ім'я Ісуса Христа. Тож, маючи надію, сподіваючись на Господа, на Його силу, на Його благодать, ми будемо разом із Давидом казати: Бог наш захисник і сила, надійна допомога у стражданнях. Записано в Псалмі сорок шість, два, Псалом сто вісімнадцять, чотирнадцять. Господь моя сила та пісня, Він став мені порятунком. Алілуя, слава Богу! Псалом двадцять вісім, сім. Господь моя сила і мій щит, на нього я покладала серце моє, і він мені допоміг. Моє серце радіє, тому славословитиму його своєю піснею. Алілуя, слава Богу! Будемо співати Господу, будемо Його прославляти, і хай ця пісня буде у славу Господню. Амінь. Коли тіло біль торкне, не боюсь, коли важко дух зіткне, я молюсь, як оточить зло мене, віра страх геть віджене, силою Христа я огорнусь.
Відкупитель мій живий, оживає з ним дух мій, щоб не сталось у житті, я кажу своїй душі, відкупитель мій живий, відкупитель мій живий. Коли дні мої гіркі, я не злюсь, коли втрата у житті, я молюсь, не зневірюсь в пустоті, руки Господа святі допоможуть, і я піднімусь. Відкупитель мій живий, оживає з ним дух мій, щоб не сталось у житті, я кажу своїй душі, відкупитель мій живий, відкупитель мій живий. Коли сумнів сколихне й помилюсь, коли гріх бруднить мене, я молюсь, нехай серце не засне, Божа милість проведе в чистоту, що дав мені Ісус. Відкупитель мій живий, оживає з ним дух мій, щоб не сталось у житті, я кажу своїй душі, відкупитель мій живий, відкупитель мій живий. Алілуя! Слава Богу! Що б не сталося у житті, нам потрібно пам'ятати, наш Ісус живий, Він наша міцна вежа. Ми тікаємо в нього, і ми у безпеці. І ми у безпеці. І що б не відбувалося в нашому житті, нам потрібно покладати надію на Господа. А ті, хто надію поклада... а ті, хто надію покладають на Господа, засоромлені не будуть. Алілуя! Слава Богу! Сьогодні хочу прочитати вам притчу про одного ослика. Притча на російській мові, буду е, на ходу перекладати, тому якщо десь якась буде заминочка, не засуджуйте. І так, у одного фермера провалився осел у криницю.
Поки фермер думав, як йому поступитися, то тварина часами кричала, кричала і кричала, видаваючи жалібні звуки. На кінець фермер, фермер прийняв рішення. Він подумав, що осел уже старий, а ота криниця вже теж засохла, тож він, він вб'є два зайці одразу. Він просто засипе оту криницю і похороне того осла. Він покликав своїх сусідів на допомогу і почали закопувати осла. Всі дружно взялися за лопати і прийнялися копати, засипати землю у колодязь. Осел одразу зрозумів, до чого все це йде, і почав видавати дуже страшні визги. Але потім до всього подиву він притих. Через деякий час фермер вирішив подивитися, що там робиться внизу. І він був дуже-дуже вражений тим, що робить осел. Адже з кожним куском землі, які падали на спину, ослик швидко почав їх струшувати, зневир... дуже-дуже швидко. І, встряхнувши ту землю, він ставав поверх тієї землі. Поки сусіди фермера продовжували закидати землю в криницю, кожний раз тварина стряхувала із себе землю і ставала на поверх неї. Дуже-дуже скоро всі побачили, що ослик піднявся наверх, перепригнув через край криниці і чимдуж погнався від оцих злодіїв. У житті нам можуть зустрічатися дуже багато всякої грязюки. І кожний раз у житті буде, і кожний раз життя буде посилати нам все нову і нову порцію оцієї грязюки. Кожний раз, коли впаде ком, коли впаде ота грязюка на вас, то встряхніть її, підніміться наверх, і так ви можете вибратись із тої криниці. Кожна проблема, яка у вас виникає, це є камінь для переходу. Тож не зупиняйтеся, не здавайтеся, мож... і Господь допоможе вам вибратися із любого, із любої глибокої криниці. Встряхніться, підніміться і ідіть нагору. Алілуя! Слава Богу! Таку чудову, таку чудову притчу мені зі мною поділилася одна сестричка, і прийшов час її прочитати. В житті кожного з нас можуть бути оці колодязі, оці криниці, в які ми чи самі впали, чи нас підштовхнули.
І впавши в ту криницю, ми можемо побачити, що люди не протягнули нам руки допомоги, а сказали, порятунку немає, і почали кидати в нас грязюку. Оті слова, якими вони нас звинувачували, оті е, колкі очі. І е, ми, щоб вижити, щоб набратися сили, щоб вибратися із тої криниці, повинні це все навчитися стряхувати. Господь покликав нас до миру. І пройшовши певний шлях свого, свого життя, я хочу з впевненістю вам сказати, що якщо ви хочете бути переможцем, нам потрібно навчитися це стряхувати. Нам потрібно дуже-дуже знати, укорінитися в тих словах, які про нас каже Господь. А Він каже: улюблена моя, не залишена, не покинута, любов'ю вічною покохана. Він каже це нам. І навіть коли ти впадеш, і навіть коли ти зробиш крок якийсь проти мене, зневіришся, я все рівно буду любити тебе і очікувати, як батько отого блудного сина. Кожного дня буду виходити, посилати людей, які будуть не кидати в тебе грязюку, а поки, а простягати руку допомоги, каже люблячий тебе Господь, люблячий тебе Господь. Але, любі, любі мої брати, сестри, нам не повин, ми не повинні бути отими людьми, які кидають грязюку. Хоча, хоча для гос, для отого ослика, ота багнюка, оті груди землі були для порятунку. Для порятунку. Чому? Тому що Господь завжди усяке зло Він перетворить у добро. Він перетворить у добро. Але пам'ятаєте історію з Іоною, коли прийшли оті його друзі і почали кидати у нього оте звинувачення, що м, ні, якби ти був праведний, якби ти ходив точно перед, перед Господом, так як ти кажеш, то б тебе не постигли оці всі недолі, які ти маєш, бо Господь з праведними так не поводиться. Ні, ні, ні. І що вони робили? Жалкі утішителі. Вони прийшли утішати його, але з його ву-, з їхніх вуст вилітали тільки слова докори і образи. Але ті слова докори і образи, вони зміцнили Іону. І він встав, як сказав йому Господь, як муж сильний. Встав, встав, встав. Алілуя! Чому? Тому що він не сумнівався. І хоч він десь на який час засумнівався, да, ми ка-, ми бачимо це, і хто його знає, що б ми робили у той, у тих... Е, дій, у тих випробуваннях, у тих подіях, які, які спіткали Іону. Нікому не пожалі, не, не, е, не пораджу, навіть нікому, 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 навіть і ворогу. Тому що те, що пройшов Іона, це дуже-дуже важкий шлях, дуже-дуже важкий шлях. Але, незважаючи на ті всі події, важкі події, отой, о, о, ото, о, о, ото все, що йому потрібно було пройти, Іона знайшов в собі сили встати, встати і сказати, а мої очі побачать, побачать ото спасіння. І е, Бог мене звільнить від цієї всієї прокази, яка мене постигла. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Повіки слава! Алілуя! Якщо ти, дорога душа, знаходишся зараз в тому колодязі, і ти відчуваєш, що на тебе сипеться земля, докори чи ще якісь звинувачування, стряхуй, стряхуй, стряхуй. І хай допоможе Господь нам, і хай допоможе Господь нам вибратися із самої глибокої, глибокої ями, в яку ми можемо потрапити в ім'я Ісуса Христа. До Римлян дванадцятий розділ, перший вірш. Тож благаю вас, брати і сестри також, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму, і не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа любов, добре, приємне, досконале. Дев'ятий вірш. Любов нелицемірна, ненавидьте зло і шукайте добра. Любіть один одного брате, по-братерськи. З пошаною один до одного, з пошаною один одного випереджайте. У наполегливості не лінуйтеся, духом пламеніте, Господу служіть, радійте надією, труднощі переносьте, перебувайте у молитві, беріть участь у потребах святих і виявляйте гостинність. Благословляйте тих, хто переслідує вас, благословляйте, а не проклинайте. Радійте з тими, хто радіють, і плачте з тими, хто плачуть. Тримайте між собою однієї думки, не будьте зарозумілими, наслідуйте лагідних, не зважайте себе мудрими. Нікому не платіть злом за зло, дбайте про добро перед усіма людьми. Якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми у мирі. Не мстіть за себе, люби, не дайте, але дайте місце гніву Божому, як написано, в моїй владі є помста, Я віддам, каже Господь. Але якщо твій ворог голодний, нагодуй його, якщо спраглий, дай йому пити. Роблячи це, ти нагортаєш йому на голову палюче вугілля. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Тринадцятий розділ, восьмий вірш. Нікому нічого не будьте винні, за винятком бо любові одним одне до одного. Адже хто любить іншого, той виконав закон. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Чотирнадцятий розділ, перший вірш. Слабкого у вірі приймайте без суперечок щодо переконань. Слабкого у вірі приймайте без суперечок щодо переконань. Адже одні, один вірить, що може все їсти, а слабкий їсть зелень. Хто їсть, хай не зважає того, хто не їсть, а хто не їсть, хай не засуджує того, хто їсть, бо і його Бог прийняв. Хто ти такий, що судиш чужого раба? Перед своїм паном він, він або стоїть, або падає, але він стоїть, тому що Бог має силу підтримати його. Хтось відрізняє один день від іншого, а хтось вважає всі дні однаковими. Нехай кожний тримається свого власного переконання. Хто розділяє дні, для Господа розділяє, і хто не розділяє днів, для Господа не розділяє. Хто їсть, для Господа їсть, адже заносить, заносить подяку Богові. А хто не їсть, для Господа не їсть і дякує Богові. Бо ніхто з нас не живе сам для себе, і ніхто сам для себе не вмирає. Якщо живемо, для Господа живемо, якщо вмираємо, для Господа вмираємо. Отже, чи живемо, чи вмираємо, ми є Господніми. Адже Христос тому і помер, і ожив, щоби панувати над мертвим і над живим. Тому, чому ти засуджуєш свого брата? Чому твого брата зневажаєш? Адже всі ми станемо перед Божим судом. Як написано, я живу, каже Господь, і схилиться переді мною кожне коліно, і визнає Бога кожний язик. Отже, кожний з нас сам за себе дасть відповідь Богові.
Так що не засуджуйте один одного. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Повіки слава, повіки слава! Сьогодні Господь сказав із свого Писання для нас дуже багато. Комусь потрібно було почути «не засуджуй», комусь потрібно було почути, що живий Господь і ми разом з ним будемо жити. Комусь потрібно було почути, що потрібно любити, і в цьому ми виконаємо Божий закон. Господнє Слово, воно живе і діюче, і воно для кожного було корисне, для того, хто слухав. Алілуя, слава Богу! І кожний почув свій рядок. А якщо не почув, а якщо не почув, то відкрийте, будь ласка, іще раз послання до римлян і прочитайте дванадцятий, тринадцятий і чотирнадцятий розділ. І знайдете Слово Господнє особисто для себе, для свого збудування. Адже коли ми сідаємо за стіл, особливо коли нам пропонують шведський стіл, іди і обирай собі, що ти хочеш. Тож, Слово Господнє, воно дуже часто для нас це шведський стіл. І ми обираємо те, що потрібно нашій душі, що потрібно саме для нас. Алілуя, слава Богу! Тож, великий і дивний наш Господь, Він кожного дня нам дає хліб, хліб для життя. Його слово – це є хліб для життя. Вкусіть і позна-, і пізнаєте, який благий Господь. Вкусіть і дізнаєтесь, що Господній хліб – це хліб життя. Слава Богу! Повіки слава! В яких би глибинах не перебувала ти, дорога душа, знай, у Господа вистачає сил, щоб тебе звідти витягти. Тільки довірся йому, заволай до нього усім своїм серцем, і він допоможе тобі. Амінь, амінь, амінь. Будьте благословені, збережені Господом, всю надію покладайте на Господа, і Він звершить. Амінь.